Сусіди зверху. Ілля переїхав у старий хрущовський будинок наприкінці жовтня, коли київські ранки сповнені сизого туману, а ночі пахнуть мокрим листям і гниллю. Квартира на п'ятому поверсі здавалася йому затишною. Під самим дахом, без сусідів зверху, тож жодних гуркотів меблів чи нічних тупотінь. Господарка, суха бабуся з неспокійними очима, передаючи ключі, окремо наголосила: «Якщо щось гримітиме, то тільки вітер у вентиляції, не зважайте». Тоді Ілля лише знизав плечима. Перша ніч пройшла тихо, навіть занадто. Тиша давила, із двору не доносилося жодного звуку, гомін із проспекту долітав слабким відлунням. Ілля заснув під прем'єру пісні «Загублений світ», що крутилася в навушниках. Друга ніч принесла звук. О 3:30 одна за одною пролунали 5 чітких важких кроків. Вони йшли прямо над стелею спальні, ритмічні, ніби хтось пересував масивну книжкову шафу, проте водночас м'які, наче по товстому килиму. Ілля прокинувся, увімкнув настільну лампу, прислухався. Тиша. Він подумав, що, можливо, усе наснилося. На третю ніч кроки повторилися. Газова колонка у ванній глухо гуділа, але Ілля почув спершу шарудіння, потім скрип. Лампа освітила стелю. Штукатурка ледь припорошена пилом, мабуть, миша на горищі, заспокоїв себе він. Та коли вимкнув світло, почув щось зовсім інше. Човгання. Ні, не тварина, людське. Наступного ранку він спіймав у під'їзді консьєржку, та замість звичного доброго дня та завмерла. «Завтра будуть латати дах», – мовила вона на його запитання. «Там порожньо з 1989-го, після пожежі». Ілля подякував і пішов, але її погляд, скляний і дивно жалісливий, застряг у пам'яті. Він набрав у телефоні «Пожежа 1989, Садовий проспект». Та браузер видав лише дві короткі нотатки. Коротке замикання, жінка й дитина зникли під час пожежі. У неділю він піднявся на горище. Двері, обшиті бляшаними листами, були замкнені навісним замком. Замок блищав новою латунню. Ілля підняв голову. Бетонний карниз, смужка неба.
Вітер навчився ходити чи що? З іронією подумав він і повернувся до квартири. Вночі все змінилося. О 1:30 спершу прокинувся телефон, сигналізував, що батарея сідає. За мить тиша народила звук, спочатку шарудіння, а потім цокіт, наче дерев'яними каблуками по плитці. Повільний, нерівний він кружляв над вітальнею, потім над кухнею. Ілля відчув, як серце стискається. Він уявив неможливе. Над ним ходять, хоча там лише порожнеча під дахом. Раптом пісню перекрив шепіт. Спершу він був схожий на гудіння, але поступово вимальовувались слова. Тут залишилось, нехай він чує, пригадай. Фрази лунали з усіх боків. Ілля схопив ліхтарик, висмикнув навушники, але шепіт не зникав. У коридорі він увімкнув світло. Стіни були чисті, та в дзеркалі біля вхідних дверей він побачив щось. На стелі позаду повзла тінь, витягнута з чотирма кінцівками, але без голови. Вона рухалася у такт цокоту. Хоча він стояв нерухомо, пляма продовжувала рухатись. Світло мигнуло і згасло. У темряві почувся тонкий дитячий сміх. Ілля не пам'ятав, як дочекався ранку. Удень він намагався працювати, відволіктись, але все поверталося в думках. Увечері він купив нову лампу денного світла. Не хотів залишати жоден кут квартири в темряві. Нові кроки почалися рівно опівночі. Цього разу їх було двоє. Важкі та легкі, повільні і швидкі, ніби дорослий і дитина. Лампа тремтіла в руках, а пил падав із стелі. У її штукатурці з'явилася тонка тріщина, з якої крапнуло щось темне. Ілля торкнувся, пальці злиплися. Це була не вода. Пальці були червоні. Це іржа, прошепотів він. Просто іржа. Але в пам'яті спалахнула думка. Куди поділася дитина з 1989-го? Він стиснув голову руками, а коли підняв очі, на дверцятах кухонної шафи проступили подряпини, такі самі, як назва пісні «Загублений світ» на картинці Ютуб. Вранці він пішов до господарки. Двері її квартири були прочинені, усередині прохолодно пахло ліками і яблуками. Бабуся сиділа біля вікна. «Ви знали, що там хтось є?» – спитав він.
Там ніколи більше нікого не буде, прошепотіла вона. Вони залишились там, як сходи, що ведуть у порожнечу. Хто вони? Ілля наблизився. На горищі колись жила мати з донькою. Мати прала речі для мешканців будинку. Донька часто бігала балками. Однієї ночі спалахнула проводка. Уранці знайшли лише кістки, але кроки чули ще місяць. Хтось казав, дівчинка шукає свою ляльку. Вона подала йому стару керамічну іграшку, ляльку без очей. Ілля взяв її. Холод металу пройшов крізь шкіру. Поверни її туди, прошепотіла жінка. Ввечері Ілля стояв під дверима горища. Замок, що вчора блищав, тепер був поржавілий. Він торкнувся його, і дужка випала. Повітря всередині було вогке, пахло гаром. Ліхтарик освітив вузький простір між балками. Крок, ще один. Ілля рушив уперед. У центрі він побачив стілець і перевернутий таз із сухими пелюстками. Ліхтарик сіпався. Кроки кружляли довкола. Ілля поклав ляльку на стілець. Я повернув. Тиша відповіла глухим ударом. Стеля здригнулася. На мить у темряві проступив дверний проріз, а в ньому босі ноги. Спершу дитячі, потім дорослі. Десь унизу, в його квартирі стеля вкривалася кривавими слідами. Балка здригнулась. Він кинувся назад, але вихід зник. Ліхтарик згас. У темряві залишилися лише кроки і шепіт. Знайшли, знайшли. Вранці дах провалився. Рятувальники знайшли уламки, таз і ляльку. Іллі не було. У його квартирі стіни зберегли дивні кола на стелі, схожі на відбитки босих дитячих ніг. Господарка, дивлячись на руїни, тихо прошепотіла. Тепер їх там троє.